Хата така була гарна, усе, ми жили так. Було прибрано, все поприбирано. Ну, а тепер, бачите, як згоріла наша хата, згоріло все, осталися без нічого. І документи там погоріли.
Будинок 70-річної пані Любові із Нового Бикова під час окупації спалили російські солдати. Це сталося 12 березня. Жінка саме пішла шукати свого сина та онука, яких забрали в полон напередодні, 11 березня.
Приходимо, вже машини тут у дворі стояли, всі в дворі стояли, багато такі великі машини. Отут під двором стояли, отам біля гаража стояли, все. Отам у другому дворі машина була з снарядами, а в мене з огнеопасним було. Вони сказали, це все наше, вашого тут нема нічого. Прийшлось нам і сходити з дому.
Сина та онука господині відпустили наступного дня.
Надя, ну що ви там будете казати? На коліна вони примушували їх ставати, як вони били. А як побили, це били, не били, а катували сина. Катували, катували. Це звірі, це звірі, це не люди. Думала, це такого не переживу. Вони такі страшні люди тиї, їм нічого не казати, на їх глянуть не можна, вони такі страшні. І на тебе з автоматами ходять, наставляють на тебе. Дуже страшно було, дуже важко. Верх згорів, да це що можна.
Перед тим, як спалити, росіяни вирізали всю худобу та птицю в господарстві, а будинок пограбували, розповідає Любов.
А так у хаті все така. Забрали здорове порося, сина забрали двоє меншеньких таких осталися.
Пожежу вона бачила із сусідньої хати. Песик Мухтар вижив.
Мухтарик оце в мене один. Мухтарик оце в мене один остався. Оце мій остався Мухтарик. Де щось бахне, і ти все кидаєшся, і тебе все ось трусить. І все думаєш, аби ще не вернулося, думаєш, аби не вернулося. Хочеться так, щоб закінчилась війна, щоб було пожиття ще.
Нині на цьому місці зводять новий каркасний будинок. Він один із 13, який будують благодійна організація «Район номер 1» та донори з німецької організації «Хелп» в особистих домогосподарствах Новобиківського старостату.
Можна тут і переспати вже. Случай що, так вже тут не страшно. Тепер вже я не думала, що так швидко. Я думала, коли війна. Слава Богу, що знайшлися такі люди, що Господь послав мені таких людей, такі організації, що допомогли все-таки. Буду доживати тепер тут у новій хаті.
Коли ми працюємо, коли поринули в роботу, трошки легше, трошки забувається те страхіття, яке ми пережили.
Загалом за 33 дні окупації у Новобиківському старостаті до фундаменту згоріли 10 будинків, 247 мають пошкодження різного ступеню. Надія Мартишко, новини, Суспільне, Чернігів.